Добрий вечір глядачам каналу ХФЛ ТВ, програма «Додатковий час». І сьогодні я хочу з вами прокоментувати 13-й тур, проаналізувати 13-й тур першої ліги, який відбувався 15 вересня в суботу на полях вулиці Хоткевича. І першою грою була гра між командами Бистриця 2 та If United. До речі, хочу вам сказати, що If United був, ну, до початку матчу був фаворитом цього матчу. Бистриця, вона новостворена команда, дубль, можна сказати, команди Бистриця. Хочу сказати, що там досить юні гравці грають, і ми пам'ятаємо перемогу If United над Факелом 2-1, і можна було говорити, що If United виграє цей матч на 100%. Але ми побачили з цього матчу, що Бистриця 2 все-таки вона володіла ініціативою в цьому матчі, вони забили гол. Здається, от я не пам'ятаю, чи вони зрівнювали, чи наоборот вони виходили, ну, вперед. Але If United все-таки ми бачимо, що не знітився, да, але все-таки забив ще два м'яча, молодці хлопці. Бистриця 2 досить. Ми бачимо, що вони показують досить хорошу гру, як і з If United, так як вони грали і з Energy, вони на останніх хвилинах буквально забрали, ну, не забрали, а віддали три очка команди Energy. Так само If United так само не дали три очка на останніх хвилинах, але десь в середині другого матчу, другого тайму. Команда молодці, порівняно на той вік, який вони грають, вони досить показують хороші результати. If United, бачимо, що вони прибавили після першого кола, вони дозаявили гравців. Бачимо, що хороших гравців, які претендують на призові місця. Це ми бажаємо всім командам, які Бистриці, так і If United, хороших результатів, прогресу в турнірній таблиці. Друга гра була між командою Фенікс і Фурія 2. Фурія 2 перейменована від команди Легенда. Хочу сказати, що Фенікс зразу був фаворитом цього матчу і досить закономірний результат. В Легенда ще Проблема ще з складом, не приходять всі гравці на гру. А Фенікс, до речі, досить. Це так само вони перейменувалися від Мілана, які грали в першому колі, які так само була проблема з гравцями, але вони, бачу, зібрали хорошу команду, які завжди приходять на гру і показують, ви бачите, які хороші результати. 6-1. Фенікс переміг в цьому матчі. Побажаємо Фенікс далі прогресувати в турнірній таблиці, Фурії 2 не розчаровуватись, а все-таки набрати обертів, адже ви ще можете бути в трійці кращих першої ліги. Тому успіхів вам. Факел і МФК ФМ досить <clears throat> інтересніший матч. Факел буквально на останніх хвилинах забили два м'яча, які з допомогою, дали їм 3 очка. Факел переміг ФМ 3-2. І <clears throat> як на диво, ФМ вигравала по ходу матчу. Досить хороший матч був, цікавий, інтриг було дуже багато. Там навіть була червона карточка. Веретко отримав червону карточку, да, понервував, але футбол є футбол, покарання є покарання. Жалко, що не зняти було цей матч на відео, але ще раз це доказує, що аутсайдери можуть на рівні змагатися з фаворитом. Це є футбол. Тому хто є аутсайдером цієї ліги, ви ніколи не розчаровуйтесь, а грати в футбол. Грайте в свій футбол і побачите свої результати далі. Бока Спорт, Пілігрім. Не хочу сказати, не хочу говорити, який був, хто був фаворитом цього матчу, адже, ну, дві команди, дві рівні команди, можна сказати. Хоча в першому колі Пілігрім здолав Бока Спорт, але в другому колі Бока Спорт переміг Пілігрім. В цьому матчі хочу відмітити, що Пілігрім лідирував в цьому матчі 4-1. А до кінця матчу ми бачимо, що Бока Спорт забив 5 м'ячів. Ну, хлопці молодці, гарно, класно зіграли. 8-5. Хочу відмітити Бабія Віктора, який забив там, я не пам'ятаю, чи 4 чи 5 м'ячів. Так же само на озброєння іншим командам. Тримайтеся гравця, щоб він нам не забивав. Наступний матч Енергія Торнадо 2. Енергія закономірно виграла в цієї команди. Вони вважалися фаворитом. Ну, мені так здавалося, фаворитом Торнадо Енергія. І 8 голів забитих. Досить хороший результат для цієї команди Торнадо 2. Так само бачимо, що нестабільна гра. В першому колі вони виграли Факела.
Сенсація, можна було сказати, першого кола. А в цьому колі зіграли 3-3 з Пілігримом. Ну, зараз з Енергією програли. Побажаємо Торнадо 2 подальших успіхів, не розчаровуватись, далі прогресувати по турнірній таблиці, прогресувати в своїх досягненнях. Енергія, так же само бачу, вона хоче, ну, лідери мають око на третє місце, на друге місце Християнської футбольної ліги. Ну, успіхів вам, щоб інтрига була, ну, до кінця другого кола, це буде класно. Добре, наступний матч, який був перенесений на сьогодні вечором, це був останній матч Придністров'я Енерджі. Придністров'я здобуло поразку від фавориту від першого місця, від Енерджі. Досить був важливий матч був для двох команд, адже Енерджі могло ще більше зробити відрив від другого місця, а Придністров'я могло якнайближче наблизитись до першого місця. Але цього не сталося. Енерджі зараз відсувається на четверте місце, якщо я не помиляюсь. Енерджі здобуває ще 3 очка в своєму рейтингу. Хлопці молодці, Енерджі бачимо, що вона прогресує. Невдалий виступ Енерджі в літніх кубках їм, ну, нічого не зашкоджує в лізі прогресувати. Ось це всі матчі, які були в 13-му турі 15 вересня. І вам на добраніч, до зустрічей. Хай вас Бог благословить, збереже від всього злого, що може бути. І дивіться футбол, грайте в футбол. Зустрічаємося в суботу на 14-му турі. Пока.